В такий святочний день, коли справді згадуємо, відзначаємо, а може навіть треба сказати, повинні ми святкувати велику подію, вагому подію, величну подію в історії нашого народу, який в такі хвилини тих визвольних змагань двигнувся і зрозумів, що може жити і діяти, і боротися тільки тоді, коли він є об'єднаний. І щоб це здійснити, це об'єднання, був прочитаний відповідний універсал на Софійській площі в присутності представників цілої України. Це справді велика святочна хвилина. А сьогодні, 91 років пізніше, на жаль, ми, можна сказати, зневірились. Ми не пішли слідами наших дідів і батьків. Ми роз'єднались. І навіть в якийсь такий, сказати, прикрий спосіб стараємося це роз'єднання не тільки пояснити, оправдати, але навіть підсичувати. Це, мені здається, велика трагедія наша. І сьогодні воно може звучати дуже прикро. Але сьогодні відзначати тільки зовнішньо ту єдність нашого народу на одному чи іншому майданчику, який різні політичні групи створюють, щоб себе оправдати, мені виглядає якимось запереченням, внутрішнім запереченням того, що повинно бути. І присутність в такій ситуації, в такій обставині представників нашої церкви, я вважаю абсолютно невідповідною.